Знову ж таки, буду писати все одним кадром. Мені сподобався такий формат роботи, трішки проблемно при монтажеві, але то вже мої проблеми. Можна зробити нормальний хронометраж, 2-3 відео по 20 хвилин, і вам цікавіше дивитися. А я пропоную розпочати. В нас є максимально великий обсяг посилок. І тут є як дуже гарні, так і є дуже очевидні. Наприклад, такий комусь наборчик ішов. І, ну, <laughs> великий асортимент. Тому давайте розпочнемо розпаковку і подивимося, що ми зможемо знайти в сьогоднішніх пакунках. Першим, до речі, доволі таки важким, але, ну, видно, що точно не нове. Так, поїхали. Раз, два. Так. До речі, друзі, зараз алгоритми трішки непевно працюють, тому я попрохаю вас якомога активніше ставити коментарі, вподобаєчки і поширювати друзям. Боже, який великий пакет для таких трьох баночок. Так, баночки з-під навушників. Тут так і написано. Але наскільки я... Ой, вони навіть не відкриваються. Не відкриваються. Наскільки я бачу, тут навіть їх нема. Так. Цікаво мені, що це були за навушники, які йдуть в таких коробках, бо коробки взагалі прикольні. Якби не їхній стан, можна було б залишити. А так, я думаю, це 100% утіль. Ну, хіба що під якісь шайбочки, гвоздики, шурупчики, як то ми любимо. Але я, чесно кажучи, таким не страдаю, тому, можливо, просто для транспортування комусь із вас якусь посилку. Хіба що так. Так, ладно. Ой, а тут взагалі нічого нема. Так. Щось випало. Тряпочка. Тряпочка для окулярів. О как. Ха. Такого я ще не зустрічав. Дивіться. А пластикові, це мінус, однозначно. Але тут, дивіться, кнопочки у нас є.
Я так розумію, вони з плеєром вбудованим або по Bluetooth, або вбудований плеєр. І, типу, ну я не буду ламати, це явно не на мою голову, на мою башку дуже проблемно знайти окуляри. І ці окуляри явно не для мене. Так, ну, в принципі, це, скоріш за все, для якихось велосипедистів. Люди, яким потрібні окуляри. До речі, як тут лінза світить, нормально? Ну, достатньо темно, я вам скажу. Але нічого не іскажається, і це вже плюс. Окей. Прикольна знахідка, я такого ще не бачу. Ну, типу, я багато бачив інтеграцій, в що можна інтегрувати навушники, але навушників, інтегрованих в окуляри, я ще не зустрічав. Тому це однозначно лайк. Так. Так і відправимо. Окей. Так, мені потрібно трішки вивільнити місто. Давайте цей кут виб'ємо. Ще одна. Їх таких у нас було 4. 4 коробки таких. Так, погнали. О, слухайте, слухайте, слухайте. Ну, окей, я дуже боявся. Ух ти. Тут прям компас вбудований. Зацініть. Вбудований компас. Вбудоване кріплення для карабінчику. Ну, це, коротше, скоріш за все, павербанк же ж, правильно? А для похідних цілей, чесно кажучи. Ого. Як цю кришку відкрити? Коротше, тут є стрілка, якось вона має відкриватися, але я не поняв. Ліхтарик є. Так. Ну, мабуть, розряджено. Але фішка в тому, що воно начебто розряджено, але діодик горить. Що цікаво. Можливо, не дуже заряджено, а можливо, воно включається вночі. Хто знає. Так, павербанк. Окей, павербанк нам підійде. В наш час я навіть його не буду, мабуть, і продавати. Подивимось, хіба що треба буде якось відбивати. Але в наш час павербанки краще не продавати, вони достатньо виручають. Плюс тут є сонячна панелька. Да, вона невелика. До речі, я не подивився, на який розмір тут вказано. Та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. Ні, не вказано. А, на 8 тисяч. 8 тисяч. Ну, це достатньо маленький. Це два неповних заряда айфона або один повний і чуть-чуть. Відсотків на 30. Окей. Плюсик, однозначно. Це дає мені шанс, що ми зможемо якось перебити отакі знахідки. Тому що Ну, це не продається. Це взагалі не продається, і це 100% мінус. Я не знаю, можна було його, в принципі, не розпаковувати. Все достатньо очевидно, але, чесно кажучи, яка різниця? Що з цим робити, я без поняття, тому що мені нема кому це навіть подарувати. Але от такі штуки ми маємо. Коляска, дитина і дві дівчинки. Угу. Так, ладно, поки хай полежить тут. Йдемо далі. Так, оце щось мені не зрозуміло, я його не дуже хочу розпаковувати, але спробую якось його обережненько відкрити, тому що це якийсь бісер. Ну, я не знаю, що це таке, але, скоріш за все, це якась штука, як, ну, типа картина з бісера, поняли? Отака невеличка картинка з бісера, яку можна було б зробити. Не буду її розпаковувати, бо вона порвана і воно точно розлетиться. Так. Так і покладемо. Можливо, хтось з ляльками захоче, забере. Так. О, блін, я й не туди. Я думаю, що це у нас за цікава коробка. Скільки бумажок на ній наклеєно. Так, а це у нас гірлянди. Так, вже відпадають. Ненавиджу гірлянди з цими шариками, вони постійно відпадають, поняли? І коти ними граються постійно. Але окей, така гірлянда. Це аж буде лежати до наступного нового року. Зараз його нема сенсу навіть виставляти на аукціон, тому що кому ті гірлянди потрібні. До речі, хвилинка самореклами. Якщо ви не знали, що в нас є телеграм-аукціон, де я виставляю всі знахідки, друзі, тепер ви це знаєте. За посиланням в описі ви зможете знайти посилання на телеграм, перейти і, власне, прийняти участь в лотах, які актуальні на цей час, і щось виграти за достатньо низькою ціною. Всі лоти стартують з 60 гривень, і конкуренції там немає, людей небагато, тому якщо вам щось сподобалось, заходьте. Так. А ми переходимо далі. Ціну ви побачили. Я за гірлянди даю 20 гривень, і більше я їх не оцінюю, бо їх і так ніхто не купує. Так. Це якийсь у нас вуличний ліхтар. Ну, скоріш за все, має бути вуличний, тому що я не думаю, що Хоча, можливо, кріплять і вдома. Не знаю. Так, ну, все на місці. Тут все на місці, але, ну, типу, якщо комусь потрібно десь щось в гаражі прикріпити, щоб підключити і був постійно світ, тут ось є виключатель, і його можна направляти куди вам потрібно, то, будь ласка, з 50 гривень, я думаю, за 60 гривень ви його заберете. Я не думаю, що за нього будуть дуже сильно битися. Так, пішли далі. Так, ладно, вже побачив очевидне щось. Флешка. Ну, я скажу, що так, це більш актуальна тема, ніж ми знаходили диски, однозначно. Але не знаю, я таким не користуюсь зараз. Та вже дуже давно не користуюся. Зараз все, чим я користуюся, це хмарні сховища. Це must have. Так, ідемо далі. Ціну ви побачили, до речі. Так. Термометр працює. До речі, термометр показує температуру і вологість. Нарешті в нас потеплішало і є більш-менш нормальна температура в кімнаті в 22 градуси. До цього тут було 14. <laughs> Так, окей, термометр. Гривень 50 ми йому дамо, да? І відкладаємо. До речі, тут є ідентична штука, тому я пропоную відкрити і його. Ой, а тут щось випало. Так, запчасті пішли. Да? Так, що це за штука? Ну, він ціленький, тут все окей. Ця штука, я поняв, приклеїти. Він працює, температуру показує таку ж саму. Отже, не бреше. Окей. Так, плюс 50. Так, я не знаю, ця штука потрібна, не потрібна. Я думаю, вона не потрібна. Так, плюс 50. Ідемо далі. Давайте відкриємо щось очевидне. Я начебто іншим ножем відкривав, але яка різниця? Десь той вже дівся. Такі декоративні фігурки. Непогано. А чого ні? Таку, ну, блін, якби не пластик був. Хоча, якщо, дивіться, тут внутрі є отвір, якщо всередину напхати каміння, то можна навіть в акваріум поставити і буде така собі декоративна штучка в акваріумі. До речі, непогана ідея. В мене є акваріум, можливо, так і зроблю. І морозивко. О, у морозивки. А в морозивки є. Це, типу, О, він ще й робить. Вам видно? Прикол.
Клас. Типа нічничок такий. Але це більше як декор, вони з твердого пластику. Ну, взагалі прикольно. Окей. Цьому точно довольний, а мороженка, ну, в принципі, якщо це дістати, можна так само зробити і в акваріум вкинути. Та і все. Окей, цьому я, в принципі, радий, а от стосовно цієї штуки, я явно не радий. Два шари, я їх не буду навіть діставати з пакета, різати, щоб вони в мене не валялися. Вони підуть до Барбі. Так, і давайте щось таке. Важке. Дуже важке, до речі. Так, поїхали. Офігеть. Офігеть. <laughs> Ще й з наліпками навіть. Блін. Ну, ой. Ну тут щось. Тут щось трохи пружинка, походу, поїхала на слайдерові. Або він просто замазався. Окей. Так, батарейка є. Так, що тут? О, а тут як часи. Стан, конечно. <laughs> Стан, конечно, жесть. Да, може, ти і включишся? Не, не включається. Вроді ж так, да? Цей, до речі. Тут, мабуть, бокова кнопка. А, може, верхня кнопка. Я не помню, на Nokia, по-моєму, вверху кнопки були. Ні. Ні той, ні той. Окей. Так, ну у нас є ще два телефони. Це вже видно, що щось поновіше або просто в кращому стані. Так. Тоже зажимаємо. Блін, кнопочні телефони. Це, звісно, жесть. Ні, не фунгує. Так, а цей що? Ага, тут навіть батарейки нема. Так, окей. А, може і тут, до речі, батарейки нема. Але тут щось крутити треба, не хочу. Так, ну що, такі чотири телефони. Я знаю, що їх колекціонують. Стан, звісно, тут самий кращий в оцього, він практично новенький, такий гарненький доволі. А в усіх інших, то стан, звісно, труба. Так, всі, всі кришки відпадають. Ну, я думаю, по 50 гривень цілком можна буде їх впрягти. Так, до речі, давайте зробимо такий принтскрін на прев'юшечку. Я думаю, нормально буде. Так, якщо по 50, то це 200 гривень з однієї посилки. Це дуже і дуже непогано. Так.
Що це? Пакети розлагаючіся. Це у нас часто буває. Так, пакет туди. Що це таке? О, щось загорілося. Але нічого не відбувається. Хзи. Ну, включається. Так, де він тут? Бачите, діод загорівся. І тут же виключається. Якісь закльопки. Не знаю, це треба буде гуглити, подивимось, чи воно щось коштує чи ні. Що воно таке, взагалі не маю поняття. Так, наступний пакет. Поїхали. Так. Ще один телефон чи що? Ё-моё. <laughs> Та ладно. Камера? Ніфіга себе. Не працює. А, все, понял. Від двох батарейок працює. Окей. Чому б і ні? Тут навіть флешка є. Прикиньте. Флешка. Офигеть. Сюда. Подивимося. Так. Батарейки вставимо, перевіримо і, в принципі, окей. Якщо працює, я думаю, гривень 300 можна закласти за нього спокійно. Бачите, які у нас сьогодні знахідки? Що це таке? Кожен раз, як відкриваю щось, так би порізати. Ай. Так, раз. Зарядка для смарт-бендів. Гривень 20. І карт-холдер, до речі. Да? А, не під таку картку. Ну тут картка якась кастомна-кастомна. Так, ну окей. Гривень 50 дамо. Так, що це у нас таке?
Ой, опять фурнітура. Я вивчив нове слово. <laughs> Так, фурнітура. Що у нас за фурнітура? Якісь ниточки. Ой, ну їх тут прям жменя таких ниток. З цими на браслети, походу. Типа з карабінами. Так, окей, запихаємо це назад. Нам це не потрібно. Якщо комусь потрібна фурнітура, напишіть, будь ласка, є дуже велика кількість, за ціну договоримось. Так, ідемо далі. Браслет. І ні, це не золото. <laughs> Бо тут є ціна. Ціна 4 євро. Отак. Він сам і вилазить. Ну, такий. Доволі плотна ця штука. Пльотка. Ви поняли, пльотка доволі плотна. Якщо у вас велика рука, тут є додаткова така штучка, цепочка. Тобто ви можете врегулювати і фактично на любу руку підійде. Доволі гарний. Ну і що, що 4 євро? Обична біжутерія. Так, плюсик. 4 євро, до речі, по нинішньому курсу це не так і мало. Так, сюди. Я оціню не в 4 євро, я оціню трішки більше, ніж 1 євро 50 гривень. Так. Пішли далі. Щось чим далі. Надо вибити оце дрібізель і переходити до симпатичних коробочок. Мені після пауербенка дуже цікаво, що там ще є. У нас ще дві коробки залишилося. Так. Що це може бути? О, я вже поняв, що це. Так. Звукова карта. Ну, доволі така максимально примітивна звукова карта, скажімо так. У мене використовується прям цілий мікшер, типу а-ля діджейського пульта, такий він побільше. А це, ну, таке. Ну, знову ж таки, гривень 50 ми можемо за нього заложити. Так, пішли далі. Тут є два пакунки, у яких прямо от вони однакові. Тому давайте відкриємо їх. Чи все окей, чи все на місці. Так. Раз. Ну, це ваги. Ювелірні. Так, від двох батарейок працюють. Батарейок, звісно ж таки, немає. До речі, чому ніколи не кладуть батарейки? Тому що не можна транспортувати, чи тому що це нерентабельно для них. Так, і ой.
Те ж саме.